Чому виникають судоми в ногах, або, як в народі кажуть, судороги, які причини бувають, як їх знайти, особливо знайти свою причину, і як цьому запобігти. Отакий у нас сьогодні з вами план. Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Насправді часто пацієнти питають про судоми в ногах, і тому сьогодні спробую вам розказати весь спектр причин, з яких це може бути. Якщо дуже просто і дуже коротко, то судоми в ногах виникають тільки з однієї причини. М'язи, ну, наприклад, гомілки, да, скоротилися і не розслабилися. Це зазвичай боляче, це викликає певний дискомфорт. І треба знайти, <clears throat> і всім хочеться цього позбутися, але причини бувають дуже різні, і зараз ви зрозумієте, чому. Ну, і одразу будемо промовляти те, що треба робити, щоб ці причини перевірити хоча б. Ну, перше, що може бути, і найголовніше, і найтривожніше, це виражене порушення кровообігу в судинах ніг. Тобто, або якась бляшка забила, або варикоз запущений. І зазвичай судоми виникають при таких уже запущених третіх, четвертих стадіях порушення кровообігу, і це особливо у спокої, да? Або вночі, наприклад. І це дуже легко перевірити, якщо зробити ультразвукове дослідження УЗІ в народі судин нижніх кінцівок, артерій і вен. І подивитися, як кровоснабжається те місце, яке у вас виникає судоми. В когось це гомілка литка, в когось це стегно, там задня частина стегна ноги. Але ну, треба просто перевірити, як воно кровоснабжається, зробити ультразвукове дослідження судин. Це неінвазивна, безболісна процедура, якщо грамотний спеціаліст попадеться, якщо ні, знайдіть таку за рекомендаціями, і ви вже зможете зрозуміти, як впливають кровообіг. Причому для судинних проблем частіше характерні такі судороги в день під час фізичного навантаження, коли людина йде, йде, йде якийсь час і потім раптом спазмуються якби м'язи, і треба якийсь час відпочити, щоб судинки розслабились, знову підгодували м'язи і могли далі, далі рухатись. До речі, це одна з тих проблем, яка була колись у мене ще в студентські роки, яку я також вилікував без медикаментів і до сих пір, слава Богу, ну, якби живу без неї. От, тому маю певний досвід уже років так 20. От. Тобто, якщо ви знайшли на УЗІ в судинах якісь явні проблеми, вам спочатку до судинного хірурга на консультацію з приводу хірургічного втручання. Якщо він каже, що не потрібне втручання, треба призначає якусь консервативну терапію, ну, тоді можна звертатися до таких спеціалістів, як я, або якихось аналогічних в вашому місті, які займаються відновленням здоров'я, і вже думати Що з цим робити? Додатково зразу скажу, що судинні порушення бувають, якщо це артеріальні, треба шукати десь бляшка в судині перекриває. А якщо це венозні варикоз, то зазвичай просто лікувати вени путь тупіковий. Я запишу окреме відео про варикозну хворобу, але там проблема в тому, що дуже часто десь є механічні перешкоди току крові зворотньому, і тому вона просто розширяються вени і розтискують навколишні тканини, ну і все це починає боліти. Це така перша причина, сама серйозна. Інша причина, яку ви можете перевірити самі і без лікарів, чи вистачає вашим м'язам, наприклад, гомілки, да, усіх необхідних речовин для того, щоб нормально працювати. Як це зробити? Треба здати аналіз крові, клінічний аналіз крові загальний дає еритроцити, гемоглобін, ферритин як маркер депо гемоглобіну, кальцій, вітамін Д, тому що при низькій кількості кальцію може бути підвищена збудливість м'язової тканини, і вона тоді така от все время в напряженні. І магній. Магній, гомоцистеїн як маркер дефіциту вітамінів В, щоб перевірити, як працює передача нервово-м'язового імпульсу. Якщо не встигли записати, можете потім перемотати назад, послухати ще раз і виписати собі, і цукор крові обов'язково, цукор крові, гліколізований гемоглобін. Для чого? Тому що при цукровому діабеті також судини просочуються цукром, порушується живлення тканин і <clears throat> починається, можуть бути такі самі спазми у м'язах. Ну, це такі найбільш часті, мабуть, які в першу чергу треба перевірити, які можна зробити самі без лікаря і вже мати собі на руках якусь картинку, що у вас там відбувається. УЗІ судин і аналізи базові. Далі, бувають іще причини, чому не розслабляється м'яз, тому що він отримує підвищене навантаження. Не живлення не вистачає, як в попередніх прикладах, а просто всього наче вистачає, але м'яз отримує підвищене навантаження. Коли це буває? Це буває, коли або неякісно працює стопа, амортизаційна функція, і тоді частина навантаження бере на себе м'язи гомілки, і тому вони перенапружуються, і, звичайно, потім вночі не встигають розслабитися.
От. І як це перевірити? Можна взяти, ну, бутилку з водою або каталку для тіста і так от плавно-плавно подавити стопою на неї, пошукати, чи нема там дуже болісних точок на підошві. Якщо є, то гарно порозмінати, щоб коли ви робите крок, стопа, ну, п'ятка, на зовнішня поверхня стопи і на перші, другі, треті пальці відштовхнулися, щоб оцей крок стопа могла робити повністю і виконувати свою функцію як амортизатора, як ресори, зменшувати навантаження на вище стоящі органи. Якщо ж ви там можете, якщо ви можете спокійно на одній нозі стояти на той качалці і ніде в стопі немає болезненних точок, тоді можете взяти, тоді може бути така ще причина, дуже розповсюджена, коли знижується тонус м'язів, наприклад, стегна або сідничних м'язів, і людині кожен раз при вирівнюванні тіла треба додатково напружувати гомілку для того, щоб скомпенсувати недостатню функцію сідничних або стегнових м'язів задньої поверхні стегна. І тоді ми можемо відчувати це як таке напруження постійне. В гомілках його можна також самому перевірити, наскільки воно сильне. Тобто ви сідаєте собі якби на п'ятки, пальці закидаєте назад і пробуєте підкласти між стегном і гомілкою якийсь валик, пляшку з водою, або тільки щось треба покласти, щоб не ковзала. І прям сідаєте, щоб вона була от між стегном і гомілкою, і сідаєте собі, ну, якби назад, п'ятки, сідниці опускаєте на п'ятки і якби продавлюєте і стегнові м'язи, і гомілку, і шукаєте, чи немає там таких зон напруження. Якщо знайшли, присіли, подавили, трошки посиділи, поїздили вліво-вправо, ще подавили. І так поступово-поступово розминайте свої м'язи, особливо якщо ви вже маєте спазми у литкових м'язах або в стегні, тоді така вправа ввечері після трудового дня, коли ви довго стояли або ходили, а м'язи з стегна ослаблені, вона вам і дає таке спазмування. Тому розминати їх і потім розтягувати. Тобто сідаємо на підлогу, беремося за пальці ноги і тягнемось спокійно, так розслаблено, в один бік хвилин, секунд 30, до іншої ноги секунд 30, пальці тягнемо на себе. Потім до двох ног секунд 30, між ног секунд 30. І так, поки відчуєте, що це напруження по задній поверхні ноги трошки відпустило, розслабилося. І ви навіть можете робити контрольний тест. Наприклад, ви встали на прямих колінах, нахилилися вперед. Ну, є якась, кудись ви можете дістати спокійно, я можу до пальців майже дістати. А потім Пропрацювали задню поверхню і ще раз перевірили, як змінилося натяження, як ви тепер можете туди діставати. І от це те, що ви можете робити самі, якщо немає великих варикозних вузлів, прям сильних, боляче, болезненних, локальних, можете працювати, якщо ні, якщо є такі вже вузли, старайтесь їх оминати під час цієї роботи. От. Такий от вам перша частина відео. І якщо це все не допомагає і ви все одно не розумієте, що відбувається, ну тоді звертайтесь до лікаря, або судинного хірурга, або там остеопата, мануального остеопата, ні, ну мануально, ну да, може і мануально, щоб трішки розм'яв гомілку, але краще когось такого, хто бачить організм в цілому. Хто може вивчити всі ці фактори, які я назвав: кінезіотерапевти, остеопати, рефлексотерапевти, лікарі реабілітаційної медицини. От. Якщо ви в Києві чи в Харкові, будь ласка, можете звертатися, я також можу допомогти. І шукаєте вже весь комплекс причин, чому виникає цей спазм особисто у вас, і як його усунути. Якщо будуть питання по цій темі, напишіть мені або зараз в коментарях, якщо хтось є в ефірі, у кого є питання, або потім, коли будете дивитися у запису. І <clears throat> я обов'язково, може, зроблю для окреме відео, додатково розширю це питання, відповім на ваші питання, розширю цю тему, розкрию цю тему більш широко. Так, все. Переварюйте, усваюйте, застосовуйте і будьте здорові!